Вітаю всіх! І знову у нас сьогодні перше число. А це означає, що вступає у права аркан Маг і його енергії. Тож переглянемо, як вони будуть впливати на нас першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми всі маги свого життя, створюємо свою реальність за допомогою думки і сильного внутрішнього хочу. Вся магія заснована на силі думки і емоцій. За правом народження кожна людина наділена всіма необхідними навичками. А чи ми використовуємо ці навички чи ні, залежить від розвитку кожного з нас, від образу мислення, від мети і установок. І наша свобода заключається саме в тому, щоб навчитися керувати своїм життям, використовуючи всі необхідні ресурси, що є у кожного в наявності. На роботі у бізнесі треба проявити ініціативу, можуть надходити нові пропозиції, нова інформація, заключення контрактів, початок нових проєктів, отримання дозволів, ліцензій. У сфері торгівлі справи будуть благосприятливими. У особистих стосунках спільність інтересів буде об'єднувати пари. Буде багато спілкування. Для тих, хто без пари, можливі нові цікаві знайомства. І рекомендації. У всіх діях варто опиратися на себе і на свої знання. При цьому варто розуміти, що можливості і ресурси у нас є. І багато що залежить тільки від нас самих і наших рішень. Гарний час проявити ініціативу, зайнятися домашніми справами. Своєчасно реагуйте на повітряні тривоги. А я бажаю всім надійних друзів, миру вам і гарного дня!